Я хочу, щоб на мене завжди чекав мій дім. Дім, де є світло, тепло і їжа. Дім, в якому ти можеш спати спокійно і прокидатися від звуку будильника, який раніше ненавиділа, а тепер любиш. Бо будильник — це не звук повітряної тривоги. Бо будильник — це не вибух під твоїм вікном. Якщо ти чуєш будильник, означає, що ти жива. Прийшов новий день, ти поспала, і ти прокинулася. Хіба це не прекрасно? Я просто хочу прокидатися від будильника в своєму домі.